Добрий день всім, хто тут зібрався нині. Добрий день всім, хто слухає і дивиться нас. Добрий день нашій славній Україні. Шановні гості, ми вітаємо вас.
Шановні друзі, оголошуємо звітній концерт сорок другого міжнародного фестивалю художньої творчості «Голосіївська весна» Боярського фахового коледжу відкритим!
Дякуємо хореографічному колективу «Флай».
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народу дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захисток – це найперший обов'язок народів.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних предків. За нею від землі до Бога в молитвах звучать голоси мільйонів українців.
Шануймо героїчну історію нашого великого народу. Хай у ваших серцях завжди горить вогник любові до рідної неньки України.
Пісня «Незалежна душа» у виконанні Ольги Грицишин.
Тут на кожному порозі видно наші Сльози, видно наше горе, глибше за море. Тут прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату. Хіба ми можемо віддати, віддати ту весну? Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна. І не здолає нас війна. Симоненко задивлявся у твої зіниці, а Шевченко закохався у садок, де тії вишні, коли прийшов до нас той день, чи не чули ми пісень? Ми почути лиш хотіли тишу, як раніше, як раніше, ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна, щоб у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не журилася. Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас.
Хто талант черпає із джерел народу, вклоняється всім серцем і чолом, той сам стає від роду і до роду народним невичерпним джерелом.
Танець Терен, хореографічний колектив «Флай».
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Цвіте терен, терен цвіте, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає.
Цей танець є символом незламності духу наших військових, які через війну втратили своє здоров'я і водночас надихає інших, що, незважаючи на війну, потрібно продовжувати жити і любити.
Нашій країні зараз доводиться важко, але завдяки силі людей-титанів, які стоять до останнього, ми віримо, що все подолаємо.
Танець «Люди», хореографічний колектив «Флай».
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди тополі, в полі Люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди мов зорі світять і падають, люди мов зорі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається.
Дорогі друзі, в цей день особливо хочеться згадати легендарного композитора, поета та виконавця чаруючих та знаних на весь світ пісень Володимира Івасюка. Завдяки йому голоси української землі чути по всьому світові.
Тож насолоджуйтесь, я піду в далекі гори, виконує Мирослава Домніч.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з бурю, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мій коханий, серце моє, квіти ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний цвіт. Я несу в устах цілунки, радісні пісні. А в руках несу я ласку, квіти весняні. Дан, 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 дан.
Дякуємо захисникам України за можливість жити, працювати, навчатись, мріяти, любити, посміхатись, будувати плани.
Нехай кожна дівчина, дружина, мама дочекається свого захисника живим і неушкодженим. З перемогою!
Хореографічна композиція «Не залишай!»
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну. Це не сон, це наяву.
Я буду молитися за тебе, і щоб ти слава мирне небо. Переживемо цю війну.
Боярський фаховий коледж має не тільки багате минуле, професійне, сучасне, а й широкі перспективи розвитку у майбутньому. Бажання бачити рідну землю успішною надихає студентів та викладачів творити і діяти.
Педагогічний колектив ставить перед собою не лише завдання навчити, а й відкрити у вихованців іскорку таланту, духовності і доброти. У коледжі підтримують, зберігають та пропагують українську пісню, танці, народні традиції та художнє слово.
До вашої уваги інсценізація «Голоси українських земель».
Від давніх часів і донині голоси українських земель звучать у єдиній пісні нашої країни. Вони зображають нашу славну історію, боротьбу за волю, збереження мови і традицій. Давайте почуємо ці голоси.
Я Київщина, серце України. Тут хрестився наш народ, тут слава князів, козаків та борців за незалежність лунають з віків у віки. Випало мені випробування нелегке.
Я хочу кричати. Ви бачили Бучу? Від болю ламає в душі стільки дір. Хай зникнуть із карти ті виродки сучі, які нам принесли російський свій мір.
А я Галичина. Я пам'ятаю короля Данила, його місто Львів. Я берегла мову, коли її намагались знищити. Я крізь віки пронесла любов до України.
Моя земля то козацька воля, славетний Харків. Тут плекали українське слово, тут літали думки науковців та митців.
Весь світ завмер, весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все навпрочуд тихо, може, тому що скоро вже весна, може, тому що є ще Бог Всевишній, він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білі вишні, і йти з весняним цвітом під вінець. Може, тому що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку.
Та лиш йому відома точна мить, і він один напевне знає, що все, що було досі, не дарма.
Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуємося до бою, Божих дітей в ритмі пісні. Точим слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.
А я Поділля, родюча земля, що годувала народ. Мої міста – фортеці свободи, а мої діти сповнені любов'ю до України.
Я Полісся. У мене сині озера й густі ліси, а мої люди чесні, сильні і працелюбні. Тут здавна співали народні пісні і берегли традиції.
Буковина – край толерантності і культури. Я зберегла український дух у багатонаціональному колі, і тепер моя пісня – це пісня єдності.
А я Закарпаття, між горами і річками. Я зберігала свою мову, коли її намагалися знищити. Я частина України, і серце моє б'ється в її ритмі.
Я Крим. Моя земля знову прагне повернутись до України. Я пам'ятаю своїх козаків, свою історію я знаю. Я український.
Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого ще треба. Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Дорога українська родино, ми бажаємо вам, щоб ви завжди мали віру у перемогу над злом, щоб навіть і на мить не закрадалися сумніви у віру, що Україна процвітатиме.
Хай наші голоси надії і наша віра відкриють шлях у добре і квітуче майбутнє.
А ми, молодь, зробимо все, щоб ці плани якнайшвидше здійснилися.
Тобі, Україно, на сцені вокальна студія «Дивограй».
Тобі, Україно, тобі талант свій подарую Україні, землі, якій служить Тарас Перо, землі, якій співали Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолю, наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
З вами були творчі колективи Боярського фахового коледжу.
Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!
Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.